Як ви можете дивитися цю чухню? Кричав я фанатам Аліка і Льоліка, бо як ось це
Ей, чучундра, не зівай! І на стіл нам накривай!
Ха-ха-ха! Куме, ви бачили?
може викликати захват, ностальгію, гордість, що це зробили українці? Коли я це побачив вперше, я ледь не ригав. Але зробивши фінт смаженого окорочка, тобто остивши, я все зрозумів. Через декілька годин я усвідомив, що я хочу повернутися у цей безглуздий, жахливо намальований, максимально бідний на персонажів, але такий рідний і улюблений мені світ. Чому так? Ви дізнаєтеся в самому-самому кінці, але давайте по порядку. Хоча по якому порядку, здоров, я безлад, і ми починаємо. Нас зустрічає перша заставка. Так виглядає мрія Кличка про Труханів острів. 1 ар дорівнює 100 метрів квадратних. І корпорація монстрів. Артор? Артор і Монопоти? Ех, яка музичка славетна. А шрифти які.
Гейно, хлопці, файну фільму. Дивіться уважно про Аліка та Льоліка.
Пізнаєте голос? Це Валерій Чигляєв, той самий Флінт з острову Скарбів і той самий Бородань з Золотого Гусака. А це, до речі, композитор Аліка і Льоліка. Банда зібралася знатна. Фільма розпочалася з жорсткого зализона парубків з дружинами, бо вони подаються в козаки. Козаки, кажете? Давайте ваших козаків.
Ой, спасибі, чорна птиця, що ти замовчала, не накаркала в дорогу, тихо проводжала.
Куряча гомілка 39,99. Ціна тижня.
По дорозі зустріли трьох богатирів. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, хватить з мене флешбеків. Віддухопелили Аліка разом з конем на Д2. Коли, бля? Шабля. Як же ж кріпово виглядають ці повіки одна в одній. Зустріли наші козаки солов'я-розбійника.
А мені, як солов'ю, пісня.
Але він чомусь плаче.
Обамі ледь не вибили зуби.
А, ні, все-таки вибили. Проте Льолік, знатний стоматолог, вшпандьорив солов'ю зуба не простого, а золотого, що той аж на ціле торнадо насвистів. Відтоді на Січі економічна криза. Ще й ворожий літак вронив, зате віддячив хлопцям брильянтом. А далі їх чекала хата. Хата на ніжках.
А ось і хазяйка нікого вам не нагадує? Це ж наскільки треба бути лінивими, щоб скопіювати персонажа з Росії. Ну, а пародія на пародію на Бабу Ягу каже, щоб заробити, треба гарно ремонта зробити. І ох, пішла робота. Опа! І Льолік на цю 3D-німфу з рогами на повіках повівся по самі вінця.
Виглядає як гімно.
Проте гімно виявилось нашатирне. Ой, зараз їх Алік застукає за чимось. Таких БДСМ практик я ще не бачив. БДСМ. Буде добрий суп з мужчини.
Ох, получиш ти по пиці! Тримайсь, вража сила, гей!
І вибігли чорти прямо як в оригінальному мультфільмі про козаків. Ух ти, екшн-камера, відьму за борт і мужика якогось без головки теж. Пора вертатись домів і розділити діамант на кумів. Рішили динамітом.
Вернуться! Якщо не жалкуєш гроші, вони повернуться! Гей!
Ну, а в кінці кожної серії невдалі дублі.
Шайтан, майтан, стоматологи хуй!
Ось така перша серія. Майже вся українськомовна, про козаків, якісь напівжарти, так мальовка урижна, російські написи, пародії. Але в цілому, можна дивитись далі. Пройшло 800 лет. Чи може не варто? З бравих козаків вони перетворилися у злочинців, бо вже рибалять на забороненій території.
Бутылку водки. Ай, с рюмочкой запас с собой иметь.
Ой, водочка, аж причмокнув. Ой, рюмашечка, ой. Перетворилися ще й в російськомовних зариганих алкашів. Ну от скажіть, чим ось це відрізняється від ось цього? Чому я маю переживати за цих персонажів?
21 очко.
Краще і не скажеш. А чим нас годують сюжетно? Льолік дратується, що Алік ловить більше риби.
Сейчас мы поглядим, кто дурачок.
І стрибає у ополонку з динамітом. Вибачте, динамитом. І зустрічає Аріель?
Як вас звуть?
Галя Русалка.
А хто був вашою крашихою у H2O «Додай води»? Клео? Рікі? Галя Русалка.
Галя Русалка.
А я дельфін. Іди сюди. Хочеш оторваться по полной?
А как это?
Так а ну, руки на стіл. Ми тут зараз отриватись будем.
Сто! Галя, де ж мій?
Боже, Галя сашимі.
Хулиган, я пожалуюсь бате.
Фух, жива. Опа, а Валіка щось нормальне клює. Ха-ха, ви поняли, він замість кисню водку п'є. Водка замість кисню.
Алик, ну вы что, дурак, ну 25-й раз одно и то же.
То дурак?
Зробимо вигляд, що Алік Льоліка тричі перед тим дураком не назвав. І ця дивна ситуація спонукала чоловіків познайомитися. Довго обмивати знайомство не вийшло.
Территории военного объекта.
А ось і батя приїхав.
Сказано лежать, а не стоять, вас тоже касается.
Що за миша? Наша миша? Куди миша? Чому миша? Ви цього ніколи не дізнаєтесь. Звикайте до неї, вона буде з'являтись частенько.
Пол-литра вдребезги!
Окей, тут я вперше посміхнувся. Ой-ой-ой, у них є ой-ой-ой, та ще й ого.
Ого мобільний. Вибір розумних.
Все, баті габела. Ну, так точно габела.
Это ж мокрое дело, это же генерал, это же статья!
Это же генерал!
А лупнути в генерала з ракетниці не стаття. Врятували вони батю з води, в яку ж його і засунули. За що їх нагородили медальками і обісрали за це у Твіттері. Ну і на цьому можна було б закінчувати. Ні.
Село!
Щось це мене табличка не надихає. Ось тут автори почали гратися в екшен, що, як на мене, дуже не допомагає мультфільму, бо я не знаю, як з цього сміятись. Ха-ха-ха-ха чи хі-хі-хі-хі. От такі дивні моменти, як Галя Русалка і Пардон, додають свого шарму, це виглядає ексклюзивно. А вибухи? Ну, що вибухи? У мене у відео про живчик теж вибухи є, і цим нікого не здивуєш. Загалом мені не дуже подобається, куди це все рухається, але ми з вами тільки на старті цього шляху. А я безмежно вдячний всім своїм патронам і спонсорам цього каналу. Дякую всім цим людям і особливо неймовірно вдячний Хелса Боту. На слідующ утро. Лінь було рендерити нову хату, тому взяли з першої серії. Мала катається на конику. Ні, стоп. Не буде цього мема. Пора рухатись далі. Дякую тобі, кінь з возом. Це були чудові 3 роки. Доєднуйся до хати, що їздить. Мала катається на конику. Чому?
Малий гамселить кубики цвяхами, і батьків не хвилює, що в нього в руках молоток.
Ну і що, як молоток? Ну так і що? Ну, молоток не молоток.
Льолік не в захваті від такої битовухи, навіть рандомний матч Челсі його не гріє. Хоча Льоліку більше пасував такий матч.
Бодя Лисий приймає м'яч між очі на ніс. Очі йому схрещуються. Він з м'ячем на носі бере курс на ворота.
Ще й жінка торочить по телефону, дитина кричить.
Я не слушал свою мать. А тепер мне що? Мені теж таке треба. Я теж хочу, як вона. Кричать!
Ну чого кричать? Ну жінці б хоч щось поміг, малого від травми вберіг. А так нову створив. Психологічну. О, Алікс з самогоном, зараз буде.
Ти дурак, щоб не пить зі мною первак.
Первак не лівак, щоб стояв у кожній хаті.
Йобен бобен, це що за хвороба? Що тут губи? Він буде ригати? Ми з ним разом. Рука у руці, але жорсткий нюанс.
Эй, чучундра, не зівай! І на стіл нам накривай!
Що, ти ригнув? Яка чучундра, ти що, взагалі ***ся? Це такого собі навіть дізель-шоу не дозволяє. І вона його слухає. А потім знову нервово сидить на печі. Ну урвала. Ну не мужик, а золото. Я б навіть сказав.
Золотий гусак.
Бляха, це лише початок серій, а я вже хочу їм ці полігональні морди рознести. Алік і Тему грають в літербол, бо, як відомо,
Горілка смачна, як колбаса.
Третю вип'ємо ми сейчас, щоб любили дівки нас.
ой, люблять страшне. А скоро то новий рік, тож треба десь знайти ялинку. Тому Алко і Голік поперлися в ліс.
Що відбувається з моїм мозком, коли я заходжу в ліс?
Ох, яка дебела, вона ж в хату не вміститься. Але в Аналіка є супераргумент.
Я читав журнал із Польщі, жінкам нравиться побольше.
Це неправда. А, ну звісно, білочка, вони ж пили горілку, то обов'язково буде білочка. Причому білочка доволі бойова. Бем! І Аліка гамселить, ну яка ж безунка. Вау, навіть пальці ламає, що від крику аж крига тріскається.
Думаешь, я алкоголик? Познакомься, Крюгер, Льолік!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Але це ж не Крюгер, це Росомаха.
Ось тепер же Льолік наступає, аж до самого кінця.
Найвища новорічна ялинка Румунії не витримала вітру.
Здоров'я погибшим. Капець, вона їх ще й додому приволокла, а вони і хату зламали. От і вдячність у всій красі. Жінка розбирається з Анна і Боліком.
З Новим роком, добрі люди! Це не все. Ще далі буде.
Ай, як серпом по яйцях це ваше буде далі. Отут же проявилися і сексизм, і мізогінія, і водочка, і білочка.
Все є, що треба.
Хватит дублей, у меня уже не скурка, а друшлаг.
Белку бьют в глаз, чтоб шкурку не испортить.
Нема слів, а це навіть не середина. Бляха, мене ці додіки заганяють в депресію. Я натурально отупів, мені погано. Фух, треба щось на противагу почитати. Добре, що під рукою перший том альманаху «Потоп» для тих, хто пропустив, але хоче наздогнати. І тут є стаття про 24 безкоштовних способи перемогти депресію, то, що мені зараз і треба. Тут зібрані найкращі статті за 5 років життя журналу «Потоп», плюс нові статті. Так ви гляньте на цю махіну, так нею не тільки можна вимахуватися, який ви вумний, так ще й можна нормально так захиститися від зловмисників. 176 сторінок різних есе про кіно, про музику, про літературу, про наш світ і навіть про мівіну є. А також інтерв'ю з перекупами секонд-хендів, true crime про викрадення людини з фестивалю «Шипіт» і багато-багато іншого. Особливо мене дуже цікавить історія української музики з 10-х по 20-ті роки. Тільки для моїх підписників знижка на альманах у розмірі 10% завдяки промокоду БЕЗЛАД10. Переходьте на сайт potopvydav.com або за лінком в описі і отримуйте це друковане диво. Потоп. Тільки вгору. Наступив новий год.
Права зі мною, всі категорії відкриті.
А в цьому банку працюють наші улюблені персонажі. От так от жорстко працюють. Білл Гейтс, еротика, Only Malps.
Знов щось в мозгах свербить.
Це так інтересно всім дивитися.
Блін, Ломік, що ти вже задумав? Він підняв сніг, щоб той падав знизу вверх.
Добре.
Лисого порвало.
А, куме, а, о, а, ви де, куме, а?
Нормально його так кума вшмарила. Він утопів разів 10. Якесь копито дзвонить.
З Новим роком!
Яке ж говно. А, він такий, бо везе драп. Ну так драпай звідси. Вже рука дзвонить.
Да що такое, йопсель-мопсель? Лазет!
Боже, яка це дурня. Яка це... Я не знаю, це мій справжній сміх, чи це вже істеричний. Льолік викупив, що його так не пустять, і рішив кинути 3D-камінь. Ну ви гляньте на цей рендер, це просто PNG-картинка. Цей камінь виглядає так, ніби виліз з почки ось цього Хагріда. Справу зроблено, почалась тривога.
Психічно нездорова маячня відбувається.
Але запущена куля тепер наздоганяє каліка. А ось і вона.
Русские не здаються!
Десь приїхали, ну не можна ж, ну український мультфільм без цього не можна зробити взагалі, правда? Це що таке? Артур Рені, що ти понаписував? Журналік так розбігався, що кулі стало погано. Мені теж.
Вгадай, хто?
Ой, мамо!
Не вгадав. Я настаиваю чисто Happy Christmas to you. Щось в мозгах свербить, мабуть, к баблу.
Та щоб ти скис. Олексію дають подарунок, а шампанське вирубає в банку світло. Очей стало багато, як в галімій картоплі.
Щур!
Залік з пістолетом у вусі цілиться у мишу.
Вам сегодня повезло, вам товар, а нам бабло.
Осел забирає гроші, лисий чомусь тупить, і вони втекли, залишивши любовного листа.
Де гроші? Де кар'єра? Що я Галі скажу, придурок?
І їх матюками виганяють з банку. Така що за подарунок був? Він хоч того вартував? А, то ви всю серію нам таке показували. Я не знаю, під чим таке можна писати. Певно, під дулом пістолету, не інакше. І я не вірю, що люди добровільно могли це писати, а мені приходиться добровільно це дивитися. Прошу вас закрити мій збір, і якщо ви його закриєте, то ми Не зачекаємося довго на наступне відео. Повірте, це буде не місяць і не два, а набагато-набагато менше. Дякую. Тож, наступна серія. І поехали они в город за част, м'який знак М. От вони, зариганці наші.
Шановні пасажири, літак рейсом Малої Казулі Нью-Йорк відкладається на год.
Збирають склотару. Краще б скловату збирали і собі в труси запхали.
Живуть же люди. Крем-брюле жруть.
Це сріблястий птах! Птах! Я хочу його м'яса! О-о!
Fortnite Balls, я гей, мені подобаються хлопці, я викрадаю дітей з аутизмом.
А що ви хотіли? Якщо вони повну чухню показують, то чого мені не можна? Наші браві алкаші побачили будку з формою працівників аеропорту. Раніше збирали мусор, а тепер ось так.
Бери бабло!
Доки руки не свело!
І давай шманати всіх туристів. Замість бабла беруть віскарьом.
Проходьте, товарищ Бен Ладен, я вас не узнал.
Шановні глядачі, вашій увазі Бен Ладен.
Hello?
Що, яке хайло?
No, I am American.
Хто манікен?
О, вершини гумору, англійські слова, як наші. Так він його ще й просто гамселить ні за що.
Запрещені money?
Так ти знаєш англійську, сволота. О, яка пані Бабета.
Це Бабетта. Бабета?
Это вам.
Що нам? Цицьки? А, ковбаса копчена.
Бо се є пітниця закарпатська.
Скелет потрібен жінці для зміни підлоги. Хоба!
Vou largar minha casa e traficar no jacaré. Eu vou largar.
У вас кістки убіжали. Угу. А що буде з цим персонажем? Ну, звісно. Помада летить, попадає в голову хлопчику переростку. Ну, дахозносний гумор, шановні. Прям отрив башки. Знов до миші домахались, а у неї там клавіатура, Мальборо, дуда.
Казала Галя, не пий.
Мы знаем, как избавиться от алкоголизма. Никогда!
Ну, можете, коли хочете. Гек запам'ятовується.
Чистий Кличко.
В цей момент холодильник порожній може перемогти телевізор.
О, цих людей зараз нагріють.
Дасте те, що заховали, і забудете об этом навсегда.
Я ж казав, який знайомий череп.
Гроші давай. На. Внеплановая проверка!
І побігли наші чубрики від баті. Ні, не треба, будь ласка.
Далі буде. Але ок, ця серія, окрім початку, кінця і середини, доволі непогана. Я навіть пару раз посміявся.
Еще дубль в кадрі мікрофон. Який дубль, п'ята палка?
Що ж вони натворять в наступній? Ми дізнаємося, якщо під цим відео буде 10 тисяч лайків. І тоді я випущу одразу другу частину. Дякую. Бувайте.